Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. У Володимира Висоцького в одній з пісень є такі слова: «Заберіть орден у Насера, не підходить ордену Насер».
Сначала песню, может, не надо. Можно закончить. Я постараюсь. Давай. Потеряю истинную веру, больно мне за наш СССР. Отберите орден у Насеру, не подходит к ордену Насер.
Знаєте, так і з постами Тищенка в соцмережах. Відберіть у нього доступ до соцмережі з тієї ж причини, як і орден у Насера. Знімати відосики з броніком на Андріївському узвозі, ну це, звичайно, дуже пафосно, мужньо і героїчно. Розумієте, так? Але це виглядає просто як клоунада. Знаєте, б краще у велюрі б записав. Ну, правда, так було б значно краще. Але є й гарні новини щодо Херсону. Скоро звільнять наші мужні військові. Скоро. Знаєте, ось читаєш кожного дня, читаєш новини, кожну секунду моніториш, хочеться дізнатися, що, як, де, коли. І коли читаєш добрі новини щодо Херсону, тому що це ось найближче, я думаю, ось вже скоро, вже скоро звільнять наші військові Херсон. До речі, ось на днях Арестович сказав, що звернувся до українців, сказав, що хто може, будь ласка, виїжджайте з Херсону, тому що скоро будуть тяжко там буде. Тому краще, в кого є можливість, краще виїхати. До речі, як пише Олексій Голобуцький, Збройні сили України вже близько. Українські війська наближаються до Херсона та створюють плацдарм для контрнаступу. Очікується, що Херсонщину буде відбито протягом кількох тижнів. Як пише він, що наші підопічні, він допомагає з Каховки, котрим вже допомагають четвертий місяць, теж це відчувають, що наша армія вже недалеко. Перетерпіти під окупацією лишилось не так вже довго. Так українська влада попросила всіх мешканців області, хто має змогу, чим швидше тимчасово виїхати з окупованих територій. Бодай би куди, неважливо куди, але щоб не заважати наступу Збройним силам України і звільненню області від ворога. Але втім то й річ, що мешканці Каховського геріатричного пансіонату такої змоги не мають, ось, наприклад. І вони або малорухомі, обмежені можливостями візочка, або взагалі нерухомі, прикуті до ліжка. І таких людей Є такі люди, тому таким дуже тяжко. Але б, як він пише, чули б ви, як вони радіють наближенню рідної армії, з якими емоціями кажуть, що чули нашу арту недалеко, тобто вже ось-ось-ось випнуть орків. І мешканці пансіонату так і не змінили своєї думки за ці місяці, як і в березні. Кажуть, нехай навіть по нас прилетить, нехай би і ми померли, але щоб ЗСУ окупантів вигнали. На фото, ось ви можете бачити, це ті, хто може спуститись до вестибюлю, передати привіт. Отже, українці під окупацією тримаються попри все. Значить, ми всі маємо триматись. Зараз всім непросто, багатьом дуже тяжко, комусь смертельно важко на фронті, комусь пекельно складно в евакуації, комусь дуже тяжко бути не вдома, а бути десь в чужих землях. Всім дуже стало тяжко, тому що прийшла війна. Хтось вигорів емоційно, хтось зламався психологічно, хтось втомився жити просто в стані постійного стресу. Але не варто порівнювати, комусь зараз важче. Знаєте, ось кажуть, комусь, а там тому важче, тому там мені важче всіх, там і ще там щось, ну знаєте, якось, або, ну ось такого плану. Треба зараз просто відноситись до цієї ситуації як до якоїсь загальної проблеми. Розумієте, вона стосується зараз всіх нас. Потрібно підтримувати один одного. Це дуже, це дуже важливо. Я про це кажу ще з першого дня війни, що якщо є можливість, підтримайте, будь ласка, один одного, поки ми разом, нас нікому не перемогти. Поки ми разом, ми підставимо плече один одному і протягнемо руку допомоги. Поки ми разом, ворогам нас не здолати. У єдності наша сила, в нас все вийде, в нас все вийде. Я про це кажу з першого дня війни, що в нас все вийде, все закінчиться скоро, ми витримаємо, тож не піддавайтеся труднощам. І ні в якому разі не читайте та не слухайте якісь, знаєте, якісь такі неправдиві новини, якісь фейкові, де розказують про те, що все там ніхто не переможе, все там кидають і так далі. Ми переможемо, навіть не сумнівайтеся, не піддавайтеся на все це. Читайте тільки наші перевірені новини, наші українські новини. Тримайтесь, допомагайте один одному словом та ділом. Тяжко всім, але разом ми зможемо все подолати. Тому що разом ми сильні, ми сильні. Тримаємось, українці, все буде добре.